Ось тут ми бачимо магазинчик, де можна придбати водичку, що завгодно. Такий гарний магазинчик, аптечний пункт, але він не працює. Ось тут, до речі, є перукарня, де можна зробити і манікюр, і підстригтися. Ось тут зрубані дерева. Там проводять лікувальну фізкультуру. Ось зараз по розкладу у людей лікувальна фізкультура. Тренер там показує, і вони роблять вправи. Ось тут ми бачимо корпус два. Попереду адміністративний корпус. У нас така капличка-церквушка. До речі, там було написано, що будуть богослужіння на якісь свята, на Маковія, ще щось таке. Ну, відсвічує, не видно. В цьому ж приміщенні є бювет. Лікувальна водичка. Ось так я зараз відійду. Ось так він виглядає, бювет і капличка разом все. Wi-Fi зона тут, до речі, гарний інтернет тут ловить. Чуєте? Водичка біжить. Це такий міні-фонтан, місточок і озерце. На жаль, рибок тут нема. Були б рибки, було б краще, або черепашки. Ось така краса.